Коли, наприклад, ти сидиш на стільцях, там, ну, наприклад, в Нью-Йорку, чи в якомусь аеропорту, чи в готелі, чи в кафе, там, в Австралії, чи в Китаї, вони українські, з українським кодом, і це відчувається, це, це впливає. Faina – це колекція українського живого дизайну. Живий дизайн – це зв'язок з природою, зі своїм корінням та з собою. Взагалі в моєму житті мало що з'явилося спеціально. Все воно йшло якось інтуїтивно. І взагалі я часто кажу, що це не я створила Faina, це Faina обрала мене. Цей початок Faina, як він, як вона народилася, це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Це був той період, той час дуже важливий для України. Період, коли була Революція Гідності, саме в цей період я чітко відчула потребу щось зробити для України. І коли ти їдеш у машині, і ти з одного боку чуєш, що відбувається на сході твоєї країни, а з іншого боку ти чуєш, що європейський світ, він занепокоєний. І це, у цей час ти дуже чітко розумієш, що ти нікому не потрібен, і що твоя країна, крім тебе, теж нікому не потрібна. І ти собі задаєш питання, що ти можеш зробити для. Я захотіла масштабувати щось, що могло би бути у всьому світі. І так з'явилася Faina. І чому промисловий дизайн? Того, що його можливо масштабувати. Це був перший етап. Коли це в мене народилось, але я не знала, що з цим робити. Faina – це ж не про красу тільки зовні, це про зсередини. Ми називаємо нашу філософію філософією живого дизайну. Все, що ми робимо, воно живе. Наприклад, ми використовуємо вовну, ми використовуємо глину, тільки натуральні тканини, ми використовуємо лозу. Все, що робиться, це робиться руками. У нас взагалі все дуже просто. Матеріал з тіста, тому що він як <laughs> ти ліпиш як з тіста. Сонях, тому що він як сонях. Стріха, тому що вона як стріха.
Все, чим я е, надихалася, це була українська культура, традиції, природа. Всі літні канікули я проводила в Донецькій області. Це було справжнє дитинство е, з справжніми традиціями, наприклад, там Троїця чи Івана Купала з вінками. Це те, що мене надихало з самого початку. Ідея – це дуже мало. До дві тисячі вісімнадцятого року це були постійні дуже великі інвестиції, та майже кожен місяць я хотіла з цим <laughs> закінчити. Я е, заробляла на архітектурі і все, все, все інвестувала у Faina. Е, це були дуже багато спроб, це було дуже багато підрядників, е, це були муки в буквальному смислі цього слова, тому що це ненормально, коли ти кожного дня, маючи багато дітей, сім'ю, бізнес, ти не з'являєшся ніде, а ти все, весь свій час, енергію, гроші вкладаєш у це. В мене майже ніхто не вірив, і я сама навіть в себе не, не до кінця вірила, тому що ну, всі казали, ну так, гарно. І що? Я навіть хотіла а, свої ідеї, свої меблі віддати іншим меблевикам, там італійським, ну, за роялті це нормальна практика, щоб вони м- їх виготовляли. Але я розуміла, що а, вони зміняться, це буде вже інша історія. Все, що я робила, це було зсередини, не зрозуміло ні для кого, ні для чого. Це була така моя внутрішня місія. Перша виставка це була в Болоні, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Що було важливо, що от ми повезли туди комод, наприклад, і в нас був попит, в нас питали, в нас питали ціну, але все, що нас питали, ми були до цього не готові. Ну, наприклад, скільки коштує доставка, який у вас прайс. І ми відповідали, але все, що ми відповідали, ми чітко розуміли, що це, ну так, якось, не дуже професійно. Тобто це була дуже-дуже гарна школа, щоб зрозуміти, на ком, на якому етапі ти знаходишся, і що в тебе взагалі нічого нема, крім твоєї ідеї. А це, ну, така собі історія. У дві тисячі вісімнадцятому році змінилось те, що е, ми зрозуміли, хто ми, і нас для нас відкрили шведи. Дякую шведам!
Це вже була четверта наша виставка. Взагалі-то ми були на виставках до цього, всі казали, ой, які ви гарні. Але ж ніхто нічого не купував. Коли ми приїхали до Швеції, вони були в захваті в повному. Шведські СМІ написали дослівно, що ми знаємо про український дизайн. Нічого, але ми побачили Faina, ми хочемо більше Faina. Нам приписують багато чого, бо коли ми з'явилися, в такій стилістиці ще ніхто не працював. Ми з самого початку чули завжди одну і ту ж фразу. Що це? Це не схоже ні на що. Тобто в голові у всіх не було такого штампу. Зрозуміло, як виглядає італійський дизайн, як французький, шведський. А що це? Повз нас неможливо було пройти. Дивувала саме ця несхожість, і це зупиняло. У дві тисячі вісімнадцятому році американський Vogue, ми увійшли у список одинадцять хедлайнерів інтер'єрного ринку. Тобто ми ще ось тільки тут починаємо, а вже ми хедлайнери. Ми не стали зірками, але е, ми зрозуміли, що то, що нам говорять, що ми подобаємося, це вже спра- по-справжньому. І з цього е, моменту, з дві тисячі вісімнадцятого року, ми почали вже свідомо вибудовувати наш бренд. Також ми зрозуміли, хто наша аудиторія, тому що нас купили предмети, і ця, це була зовсім інша ніша. Взагалі історія Faina почалась зі стільця, але його зараз немає. І він був дуже, як на мене зараз, нестильний. Це були мої перші спроби, і е, взагалі-то ми їх навіть продали, чотири стільця. Але потім вже пішли речі з глиною. Це комод, наш самий перший, ми його не продаємо. Він побував усюди. Він дві тисячі п'ятнадцятого року, і він вже навіть реставрувався. Тобто це наш перший комод, наш символ, і ось ми його зберігаємо. Ситуації, котрі окуповувались моїм е, часом, чи грошима, чи нервами, дуже-дуже багато. Напевно, найчастіше це все ж таки підрядники. Тобто ти робиш креслення, а ти їх віддаєш підряднику, ти йому даєш аванс, а потім він тобі виготовляє, а це зовсім не те, що ти йому намалював. І ти повинен йому заплатити, тому що ну, він зробив, ну як зміг, ну зробив, і ти, ну, ти там не хочеш там цього скандалу, ти і так сім разів.
Перші чотири і далі п'ятий рік, мабуть, навіть шостий, це було досить інвестиції, тому що а, виставки, виробництво, зарплати, це було, меблі не продавалися. Я думаю, що це, ну, напевно, все ж таки дев'ятнадцятий, початок двадцятого року. Коли вже ми могли собі дозволити більше. Ми постійно з'являємося у різних трендах. І я дуже пишаюся тим, що, наприклад, у прошлому році таке видання, як Dezeen, найвпливовіше в нашій сфері, воно опублікувало сім трендів, і серед них були й ми, і так було і написано, український дизайн від Faina. Поїхати на виставку може кожен, туди можна їздити постійно, рік, два, три. Але потрапити до трендів – це вже говорить про те, що експерти не тільки тебе признають, вони тебе говорять, що ось тренди на майбутнє. І ми з цих трендів вже, ну, не знаю, там кілька років ми в них постійно, в різних країнах, в різних трендбуках. Монобрендові шоуруми в нас на сьогоднішній день тільки в Брюсселі та в Києві. В інших країнах це представники. Тобто ми є у сорока чотирьох країнах, ми будемо відкривати більше монобрендових шоурумів. А в Бельгії з'явився простір наприкінці дев'ятнадцятого року в Брюсселі. Наш дизайн, його відчувають, його розуміють. Ми є в дуже різних країнах. Наприклад, той, той же Китай, котрий не дуже полюбляє меблі з іншими культурними кодами, тому що в них свій дуже сильний. Вони нас дуже гарно прийняли. Ми майже по всьому світі. В серпні вісімнадцятого року якось я проснулася, хочу зробити дизайн-експедицію. Що це таке? Дизайн-експедиція – це коли ти привозиш найвпливовіших дизайн-експертів, це архітектори чи ЗМІ, в Україну, щоб вони надихнулися. Але не просто ти там їх возиш і розповідаєш, а щоб вони зробили щось своїми руками, щоб вони відчули цю енергетику, для того, щоб вони потім повернулися до себе і стали нашими амбасадорами. І ось так ми зробили першу, а потім і другу дизайн-експедицію. В першій дизайн-експедиції у нас був Роберто Бачіокі, це архітектор, котрий робить інтер'єри та будівлі Прада по всьому світу. Він, він співпрацює не тільки з Прада, а з іншими другими брендами. Це була Анна-Ліна Ліно, котру ще називають королевою шведського дизайну. Тобто найвпливовіші ресурси, найвпливовіші а, дизайн-експерти.
Вони захотіли побачити, що ж там в той, в тій Україні такого, що в ній ця, ця Faina є. Їм було цікаво. Ми для них відкривали ось цю дизайн Україну. Ми, ми її відкривали не поїздкою до Києва, а поїздкою по Закарпаттю, а по Львівській області в нас там п'ять днів. Їм показати трембіти, їм показати наші бандури, їм показати, як в Гавареччині ліпити і що це таке чорнодимлена кераміка. Тобто ми зробили такий більш масштабний крок, більш таку освітню роботу не тільки для зовні, а й для нас, щоб ми самі, українці, побачили, що ми цікаві, що наші ремесла, наші традиції, наші форми, вони цікаві. І ми хотіли, щоб ці дизайн-експерти, вони навчили самих ремісників, як можна їх матеріал, їх форми, їх переваги використовувати і показувати, як можливо ось це все його робити стильним. Ось це. І якщо це показувати, то це буде все розвиватися. Наприклад, шведська дизайнерка плете на цьому станку а, якісь інші форми, вона, ну, наша українка дивиться, як вона це робить, ну, я, що вона робить? Ну, так не можна. А потім вона спочатку так не можна, а потім вона бачить, як можна, і вже вона росте, і вона вже ширше її світогляд. І ось ця дизайн-експедиція, вона показала, що цінного і для всіх е, учасників процесу. Про що наш дизайн? Про те, наскільки світу не вистачає е, бути справжнім, е, бути інакшим, бути десь, може, наївним. Дизайн для дизайну взагалі нікому не потрібен. Він повинен вирішувати якісь питання. Ти до, повинен дати таке, чого нема. Ось коли ти це зможеш дати, тоді це спрацює. Коли ми десь на виставках, чи ми спілкуємося з іноземцями, чи не тільки з іноземцями, ми завжди розповідаємо про наше коріння, і ми розповідаємо через наші предмети, через наше мистецтво, через нашу творчість. І це завжди як культурна дипломатія працює, тому що ти не розповідаєш, з чого це вироблено і все, і про його функціонал. Ти розповідаєш історію. Тож ми завжди цим ділимось і дуже надихаємо, дуже надихаємо іноземців такими моментами.